Привіт, друзі, з вами я, Сігма Хліб. І я сьогодні буду грати в видалені ігри від разработчика чалап apps і в дві гри, е, які є в плеймаркеті від разработчика чалап apps. Ви поставте лайк і підпишіться на канал. Добре. Перша гра називається Chicken Gun, яку я зараз граю. Chicken Gun. От таке все тут. Ти можеш танцювати, отак далі. Перша гра, коротше, Chicken Gun. <clears throat> Дальше гра. Ой. Коротше, дальше гра називається Bad Santa. Типу ту поганий Санта. Давайте в неї пограємо. У, дівчулі, привіт. Так, подарки. Я вже в цю гру був грав, мені подобається. Так, ось сюди. А. М. Сюди йдемо. Ой-ой-ой. Так. А, ні-ні-ні-ні-ні. Ай, мене вбили. Та знову мене вбили як. Yes. Так, просто їх вбиваємо. Ні, мене знов завели. Все. Їх ще там багато. Ви по-любому в цю гру грали були. Ай, ти мене знову. Ну, ви зрозуміли, така платформа, така гра. Коротше. І ти маєш потім, я не пам'ятаю, три рівня тут. Дальше гра. Дальше гра просто називається Two Bolt. Що по магазину? Можна без шапки ходити, можна з такою шапкою ходити, з такою, з такою, з такою. Костюми тут такі. Оцей самий найсмішніший, і капці. Що у нас таких туфель нема? Мене дивує особливо, що менюшка. Ну, що це за менюшка? Якась зелена штука, і по неї куча ведмедей йдуть. Добре, що по серверах? Звичайно, нікого нема, бо це видалена гра. Зайдемо на якусь карту, вон, гру. Сінг чи що?
О, це ж ця карта з Чікінгану. То що тут є? Подивимось швиденько. Такі предмети тут є. О, тут ігори, на... ігори навіть є. Машини. Машини тут є. Це такої машини немає в Чікінгані. Знаєте, це така гра стара, що одна пушка навіть не стріляє, одна стріляє. Чи це баг, чи це від такого, що стара гра. Чого це в літаках знаходиться мем якийсь? Динозавр є. В Чікінгані він теж є, але на нього нема кулемета і мінігана. Це щось нове. І ходо, і ходох є. Ну, це звичайне сам. Добре. Ну, пишіть в коментарях, як вам ця гра. Далі. Далі в нас гра Stickman Sandbox. Теж видалена гра. По зброях тут такий мініган великий. Ой, що, що це таке? Що це таке? О, я його знаю, цього зомбі. Ну, і отаке. Давайте собі скінчик зробимо. Ну, я візьму оцей зелений собі капці. Капці отакі візьму. О, це рот чи що? Ну, візьму вуса собі. Очі не хочу міняти. І свою шапку візьму. Все, мій скін готовий. А в мене. А, в неї така що голова буде. Що тут є? Кастом. Нажимаємо. Створюємо гру. Вау, які тут карти. Оце мені цікаво, що це за карта. Zetон два якась. Вау, тут кнопочки з Майнкрафту. Оце джойстик з Майнкрафту. Ми можемо літати. І тут, ну, я би хотів, щоб таку карту додали в Chicken Gun. Це доволі крута карта. Що в нас взагалі тут є по всьому? Дивіться, які в мене капці. Так, озброя отака. Можемо стріляти, гранати, отак кидати можемо, такі гранати. А, і в мене тільки ця зброя є. Що в предметах? Це що? Нічого, щось не спав. Ой, що я кину? Меми всякі різні. Що вони падають? А що воно там фіолетове?
Вони... Тут фізика є і всякі меми, а літаків взагалі нема. Ну, такий Stickman Sandbox. Менюшка, звичайно, не постарався. Менюшка дуже така собі. Бургер, хот-дог, диван і свиня, і там ззаду ще щось. Дальше. Слідуюча гра. Дальше гра Two Bolt три. Теж видалена гра з плеймаркету. Що тут по костюмах? Ага. Де? О, моя ж. У мене, дивіться, стільки монет, у мене сорок тисяч. Ну, я це собі купляю. Капці є. Ну, такі куплю. Та й все. Той. Така гра. Е, сервіс. Нема нікого, бо це теж видана карта. Ну, давайте саму першу карту. От, от така у нас зброя, така карта. Ой. Ну, доволі якісна карта, ну вона дуже маленька. Ну, і якщо навіть її додали Чікенгані, то по-любому разработчик Чікенгана щось би прибрав звідси. Ну, вона би не такою була. Які в мене зброї є? Мініган є з Чікенгана, але він якийсь інакший. Чого там дробовик з Чікенгана? Ну, насправді це якийсь дробовик взагалі не з Чікенгана, взагалі не знати, з якої гри. Так стріляє. Снайперка. Ця, ну це я не знаю. І базука. А що вона така велика? Ну, понятно. Які ще там інші карти є? Ну, е... що оця цікаво. Це, до речі, цікаво. Ну, це якась ферма. А, я її. Ніфіга собі. Я її знаю. Ну, ця карта і та подібна на Місті Таун чимось. Добре, далі, далі гра. І остання гра, яка є в плеймаркеті, це Puck Wars. Сервіс нажимаємо. Тут є карта ферма, до речі. От така карта. Можемо стріляти. Це. Ну, от така карта. Тут можна заспавнити, о, дракон. Ура!
Все. Ну, така, отака карта і отака гра. Ну, ви всі, стопудово всі в неї грали, бо це, бо ця гра в плеймаркеті, так що я навіть нічого тут не буду показувати. Добре, а з вами був я, Сігма Хліб, всім. Па-па!